Збереження національної пам'яті. Круглий стіл на таку тему провели у музеї Гуцульщини та Покуття. Організатори, громадська організація «Інститут розвитку громадського суспільства», запросили до Коломиї представників Республіки Польща та Автономної Республіки Крим. Громадська організація «Інститут розвитку громадянського суспільства» спільно з іншими організаціями та товариствами Коломийщини вже неодноразово проводила зустрічі із представниками різних регіонів України. Тепер до нашого міста приїхала делегація з Польщі та з міста Севастополь.
У нас вперше перебуває група із міста Щецин, Республіка Польща, вже з нашої української сторони місто Белз і місто Севастополь. Зв'язано це з питанням збереження національної пам'яті. Сьогодні у нас велике свято, четверте січове свято. У неділю 91-ша річниця від дня народження Марії Фішер-Слиж, славної родини Слижів, яка бере свій початок від з Лісної Слобідки.
Власне, на ці два свята і запросили коломияни гостей. Програма перебування делегації доволі насичена. Один із перших заходів – це засідання круглого столу у музеї Гуцульщини та Покуття. Тут присутні обговорювали шляхи та перспективи розвитку співробітництва у галузі культури між громадами міст Белз, Щецин та Коломия.
Для мене дуже цікаво побувати в Коломиї, взагалі в Карпатах. Хочу наголосити історію українців у Польщі, звідки вони. Та історія не є знана молоді на Україні, особливо молоді. Більш старших людей знає. Але про історію українців у Польщі ніхто з молодих не читав, ніхто їм не розказував. Хочу також наголосити, щоб звернути велику увагу до вживання української мови, до зберігання традицій, щоб діти, молодь були горді українською мовою, коли приїжджають за кордон. І також хочу звернути, показати то, що ми бачимо, як ми бачимо Україну, що доброго, що поганого.
Нас запросили, щоб ми могли поділитися досвідом про нашу міжнародну співпрацю, тому що ми прикордонне містечко, і розказали, як ми співпрацюємо з поляками, а також те, що нас поєднують такі славні постаті, як Кирило Трильовський, який є вихідець з Львівщини, а також Адольф Слиж, який чимало зробив, який уроджений також у ваших краях, але чимало зробив для нашого містечка. І також ми приїхали на відкриття якраз меморіальної кімнати вашій меценатці Марії Фішер-Слиж. Якщо ми поділимо свою співпрацю, поляки зі своєї сторони, що, можливо, на майбутнє якась співпраця налагодиться, і в нас буде тристороння така співпраця Коломия, Белз, Щецин, можливо, на майбутнє з перспективою.
Відвідав наше місто і гість із Криму Тимур Баротов, капітан другого рангу, заступник голови спілки офіцерів України в Севастополі, в Коломиї вперше. Каже, радіє, що мав таку нагоду приїхати до нас, адже саме тут, у Прикарпатському краї, формувався перший гуцульський полк морської піхоти.
Традиційно вже щорічно Спілка офіцерів України з Севастополя бере участь у заходах військово-патріотичного, національного, культурно-освітнього напряму, у заходах в місті Коломия.
І приїхали ми сюди не з порожніми руками, ми привезли кілька фільмів, які презентуємо громаді міста Коломиї. Один з фільмів присвячений першому гуцульському полку морської піхоти, який формувався тут у Коломиї. Тобто морська піхота в 18-му році формувалася тут в Коломиї. Хочемо ознайомити з новим проєктом, який зараз розпочато в Севастополі. Це проєкт зйомок фільму про Тараса Григоровича Шевченка, про його морську біографічну сторіночку, коли він брав участь у Аральській описовій експедиції і був в складі екіпажу шхуни «Костянтин» під проводом Олексія Івановича Бутакова.
Гості з Криму та Польщі в Коломиї перебуватимуть кілька днів. Вони відвідають цікаві місця столиці Покуття, поспілкуються із коломиянами та візьмуть участь в урочистих заходах, присвячених січовому святу.